Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений день, піст сьогодні маємо, тож постимо, хто може, особливо постимо від телевізора. <laughs> Зараз йде війна за свідомість, та за підсвідомість. Ну і сатана має добрі інструменти, телевізори, скролінги та різного роду перенасичення інформації. І це краде наше життя. Це краде нашу таку життєву енергію, та? Так званий дофамін. І воно дійсно краде. І лише я можу обирати, чи я сьогодні енергію витрачаю на життя, чи витрачаю енергію на сміття. І потім не живу, а страждаю. Сьогодні дух мене повів в гори, дикі ліси. Чому дух повів? Бо я відкрив карту і кляцав там собі, куди піти, куди податись. Та? І на такі фотоапаратики там намальовані локації. Та. І клацнув, і думаю, та годинка піду. Але я ж не знав, що під такий склон в лісі дикому. І це вже вийшов на якесь просвітлення, просвіт. То серйозно погуляв, але файний маю час. Справжні гори, <laughs> справжній ліс, ну і справжня розмова з Богом. А це найважливіше, та? В цій прогулянці чути Бога. Ну, бо, власне, і пішов на цю прогулянку, щоб побути з Богом. Чомусь мені в кімнаті не говориться, в кімнаті не чується, в кімнаті тільки цей комп'ютер примагнічує, та? Відразу знаходяться справи, а там то треба зробити, там треба то перекласти, те треба змонтувати. І так, суєта, свята суєта, але все одно. Це треба оця природа, оце єднання з Богом. Та? Розумій, чому Марія каже, виходьте на природу, виходь, вийди, <laughs> вийди з хати і почуєш голос Божий. Хто сьогодні хоче чути голос Божий, то вийди, вийди, заплануй собі прогулянку десь і піди. І прогулянку зроби в інтенціях розмови з Богом. Та? Можна інтенцію робити прогулянці. Так? Кажеш, Боже, йду, щоб тебе там чути, щоб тебе зустріти. І Господь тебе там перехватить. Повірте мені, ну, в мене так працює. Не знаю, як у вас, але я думаю, що кожен може так само співдіяти з Господом. Та? Бо Господь каже, говори, не мовчи, ділись, свідчи. Ну, я і це роблю. Та? Розповідаю, як я з Господом розмовляю. Тільки що Господь мені 40 хвилин поки йшов до цієї полянки, розповідав. Та? Я йшов і слухав собі, насолоджувався, піду таку гору, мокрий, з мене лилося, та? <laughs> Але файна гора, файно. Це вам не на Крижевець. По камінчикам тут такі були. Ой, добре. Беремо сьогодні 25 січня 1994 рік. Дорогі діти, ви всі мої дітоньки. Люблю вас. Але, дітоньки, не забувайте, що без молитви не можете бути близько до мене. У цей час сатана хоче зробити безлад у ваших серцях і у ваших сім'ях. Дітоньки, не піддайтеся, не дозвольте, щоб він керував вами та вашими життями. Я вас люблю і заступаюся перед Богом за вас. Дітоньки, моліться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і, власне, мені Господь тільки що якраз розповідав про ці пастки, та сатана, ці має інструменти, які крадуть за сьогодні душі, та, свідомість, серця крадуть, та, ці телевізори, новини. Це все інструменти сатани, які він використовує, щоб вкрасти тебе. Вкрасти, ну, бо ти маєш кілька годин в день вільних, та, скільки маєш? Напиши, можеш в коментарях написати, скільки маєш вільних годин в день, коли ця година може бути присвячена тобі. Тобі. То що ти робиш цю годину? Ну, під Фейсбучу там, під Інстаграмлю, піддивлюся новинчики, серіальчик, можливо. Та? І направду так, коли порахуємо, то ми маємо не так багато годин. Якщо забрати працю, сон, їжу, та, <laughs> приготування їжі, потім діти, дружина, чоловік, ну, і все це. Потім, може, ще якісь навчання, додаткові навчання, служіння. І виходить, що маєш годинку, якщо маєш, то ти вже щаслива людина. А як ти розпоряджаєшся цією годинкою? Власне, питання, та? Питання сьогодні до тебе і до мене. І Господь мені каже, не дозволь сатані красти твоє життя. Не дозволь сатані викачувати твою енергію, та? Твою внутрішню енергію, твій потенціал. Бо ти покликаний до більшого. Ти покликана. Покликана до більшого. Господь має на тебе плани. Плани, щоб життя мав. Життя мав. Не тільки життя після смерті, але життя сьогодні мав. Життя, достаток мав. Та? Бо Господь каже, я добрий пастир, той, який прийшов життя давати. Не якісь руїни тобі в життя. А ось сатана хоче тебе знищити. І Марія сьогодні про це попереджає. Каже, борись за своє життя, за своє серце, за свій внутрішній стан.
Знаєте, я сьогодні так подумав, що скільки я також витрачаю часу на споглядання кіно, там, наприклад, всякої такої, наче нейтрально та відпочити. Але не, це не відпочинок. Це кража мого часу. Краде сатана час через ці такі речі, та, девайси. І то я сьогодні прийняв так рішення зробити собі таку 40-денну пустиню, та, від знову гаджетів, від цього всього, від телевізорів, від кіно. Побути трохи в молитві з Богом, побути, понасолоджувати життям. Бо це є така Божа мудрість. Та? Коли можеш, але приймаєш рішення. Приймаєш рішення не витрачати свій час надаремно. Ну, просто навіть година в день надаремно, то за місяць виходить багато. Витрачений час надаремно. Каже Марія, люблю тебе, але <laughs> дитинка, не забувай, що без молитви не можеш бути близько до мене. Про яку молитву йдеться? Власне, про таку молитву, коли ти зосереджений. Зосереджений. Не коли відтарабанив думками про свої справи. Через молитву може бути близько мене. У цей час сатана хоче зробити безлад у твоєму серці і у твоїй сім'ї. Бачите, що сатана хоче зробити? Безлад. Прибігти, порозкидати все. Та? <clears throat> Забігає в твоє серце і все там руйнує, розкидає. Дробить твоє серце, душу. Ну, це знову ж таки з Євангелія Царства 6 частина, хто був, той зрозуміє, звідки у нас потім іде поняття роздроблена душа. Роздроблене серце. Сатана забігає там, дробить все, нищить. І потім твою сім'ю так само нищить. Бо коли ти роздроблений, дружина роздроблена, то що у вас може щось бути? Кохання? Будете роздроблені, та? І ще й більше руйнувати. І сатана покликаний, хоче зруйнувати, безлад зробити в твоєму серці. Коли в твоєму серці безлад, то ти починаєш шукати винних, то не так і це не так. Та? І починається потім чоловік винний, дружина винна, і то, і сьо. Ну, і сім'я починає сипатись. Дитинко, не піддайся. Не піддавайся. Сьогодні Марія каже, не піддавайся. Не піддавайся на ці уловки сатани. Давайте сьогодні просити мудрості в Бога, щоб дав кожному мудрість і показав сьогодні, <clears throat> що краде мій час, що краде моє серце, що краде моє серце. Турботи про що? Турботи про речі. Що я сьогодні шукаю? Матеріальні речі, щоб показати всім, дивіться, який я файний. Я там машину купив нову, я там іще щось зробив, та? Телефон маю 17 Pro Max.
Що шукаєш сьогодні? Марія каже, шукайте, не шукайте матеріальні речі, шукайте Божі речі. Та? І це є правда, бо ці матеріальні речі мають служити, а не захоплювати тебе. Про цю мудрість, як жити, радіючи сьогодні, як жити, насолоджуючись сьогодні життям, без всіх речей світу. І повірте, якщо вам всі речі світу дати, то це не зробить тебе радісним, не зробить тебе тим, який будеш насолоджуватись, бо ти не знатимеш, куди їх дівати. І будеш далі шукати, будеш далі шукати. Але не то шукаєш. Бога треба шукати. Речі тебе самі знайдуть. Ці речі, які тобі потрібні на служіння, для життя, вони тебе знайдуть. Бог тобі їх дасть. Та? І ти будеш розпоряджатись ними. Бог мені це показав. Знаєте, колись я, коли в Medjugorje приїхав, я про велосипед просив Бога, мріяв. Бог дав мені велосипед. Одна монахиня підійшла мені після літургії або після адорації, дала грошей. Вже не пам'ятаю, скільки сума, яка була, чи на весь ровер, чи я доклав трошки і купив цей велосипед. Я був щасливий. Потім просив вже про машину. Бог дав машину. Ну, вона була стара, там напалом дихала, але їздила, слава Богу. Потім я вже просив про кращу машину. Ну і Бог знову дав кращу машину. І сьогодні думаєте, що? Ну, дивишся вже, можна було б ще й краще знову машину. <laughs> Але чи хочу я впрягатися, десь іти з життя за гроші, ну, тобто за цю машину життя класти, я не готовий. Господи, якщо подаруєш, то я прийму з радістю. Та? Хто готовий подарувати <laughs> машину, то я прийму з радістю. Я жартую. Людей не прошу, а прошу в Бога. Та? А Бог знаходить людей, кладе їм на серце, і вони самі знаходяться, та? І потім Господь якось дарує. І коли ти розумієш, коли я сьогодні розумію, що ця річ, машина, наприклад, вона, бо Бог мені дав її, то вона Божа. І коли вона ламається, що я говорю? Боже, твоя машина зламалася, треба її поремонтувати. Ну, я не прив'язуюсь до цієї речі, бо знаю, хто мені її дав. І хто мені її дав, дасть ще більше, так? Не піддавайтесь, каже Марія, не піддавайтесь страхам і всім пасткам, які сатана сьогодні робить. <clears throat> Не дозволь, щоб він керував тобою та твоїм життям. Сьогодні хто керує твоїм життям? Ти чи він? Він. Він. <laughs> Наша задача, щоб Бог наше життя вів. Господь не хоче керувати життям. Господь каже, я хочу тебе вести, провадити, настановляти, але приймаєш рішення ти. А сатана що хоче? Я сказав, ти мусиш це зробити. Ти будеш пахати, впрягатися, будеш моїм рабом, та, щоб купити цю річ, яка блистить. Потім потішитись 11 хвилин і далі впрягатися.
Дитинко, не дозволь, щоб він керував тобою та твоїм життям. Чи сьогодні дозволяєш сатані керувати твоїм життям? Дозволяєш чи не дозволяєш? Тобою, твоїм життям. Якщо сьогодні в гніві, в смутку, в турботах цього світу, в матеріальних пошуках, то дозволяєш. На жаль, така правда. То дозволяєш сатані керувати. Якщо від гаджету не можеш відлипнути, в тіктоках різних, в шумі, в новинах, то дозволяєш сатані керувати. Він тобі дає свій страх, свої емоції, передає тобі гнів, порівняння, почуття несправедливості і того всього накладає, накладає, накладає і таким чином керує твоїми емоціями, твоїми діями, твоїми вчинками і в кінці кінців заражує твоє серце. І твоє серце потім плаче там глибоко далеко. Твоя душа глибоко далеко. Знаєте, я би порівняв це як з кофіманом якимось або цукроїдом, який знає, що йому не можна, а тіло робить все одно. Та? Знаєш, розумом знаєш, що не можна. Або алкоголік, який хоче якось кинути пити, та? Хоче кожен день лягає спати, хоче кинути, а зранку прокидається і робить, бо його хтось контролює, хтось ним керує. І сьогодні Марія каже, не дозволь, щоб він керував тобою та твоїм життям. Це не йдеться про масштабний алкоголь, то там телефон той самий. Ну, телефон просто це інструмент, в ньому можна слухати або проповіді і навчання, та? Або, знову ж таки, розважальний контент, який буде, або новини, які будуть руйнувати. Тому обирай ти. Обирай ти, що дивитися, слухати. Не дозволь йому керувати тобою і твоїм життям. Я тебе люблю і заступаюсь перед Богом за тебе, дитинко. Молись, молись. Молись, це означає зустрічайся з Богом кожного дня. Зустрічайся з Ним, і Він буде тебе наповнювати, сповнювати, давати тобі відпочинок, давати тобі радість, мир, благодать, все, що сьогодні потребуєш. Дякую тобі, що відповів і відповіла на мій заклик. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать зі Стришави. Па-па.